Всім привіт! В цьому відеоролику будемо заробляти кошти. Я вам покажу, як я аналізую, покажу вам крутий індикатор, за допомогою якого ви зможете заробляти кошти. Прям реально крутий індикатор, який себе дуже гарно відпрацьовує. Сигнали по цьому індикатору просто прям пушечка. Дивіться, в общем, зробив собі ось таке робоче місце. Підключив ПК, купив сьогодні коврик, купив нову клавіатуру, також купив новий монітор. Тільки залишився старий ПК. Ну як старий, він новий, десь 5 місяців тому купив. Класний ПК, до речі. Ось, місце робоче у мене готове, в принципі, я вже готовий працювати прямо на повну. І ось цей відеоролик записую для вас прямо у вихідний день, тобто в неділю. Бачите, вже стараюсь прям вливатись в роботу на повну. Ось, покажу в цьому відеоролику вам крутий індикатор, який допоможе вам заробляти кошти, навіть якщо ви повний ноль в трейдингу. Тому обов'язково додивіться цей відеоролик до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на контент і давайте підтримувати український контент. Полетіли! Саме головне, що я забув сказати, це те, що ви можете торгувати на ноутбуці, можете торгувати на телефоні, на планшеті, неважливо. Навіть можете торгувати на комп'ютері, як ви собі хочете. Тобто неважливо, який у вас пристрій. Навіть якщо у вас Android, там, не знаю, за 2000 гривень, ви теж на ньому можете заробляти кошти, якщо у вас є підключення до інтернету. А тепер давайте перейдемо до самого відео. Я перейшов на запис екрану і тепер будемо торгувати, заробляти кошти. В цьому відеоролику я вам покажу дуже крутий індикатор, з допомогою якого ви зможете заробляти кошти. Ну, якщо у вас хватить терпіння, звичайно, тому що тут потрібно сидіти і чекати. Дивіться, індикатор називається MACD. Зараз я вам покажу на реальному прикладі, як він працює. Дивіться, ось тут бачимо, ціна пересікала цей індикатор. Тобто синя лінія пересікла ось цю оранжеву лінію зверху вниз, і ціна в цей момент пішла нижче. Ось бачите, це якраз такий був сигнал на пониження. Ось тут у нас був сигнал на пониження, ось тут потрібно було заходити на пониження. Давайте знайдемо якусь гарну ситуацію, де цей індикатор прямо буде пересікати один одного, тобто де він буде йти на пересічення. Не знаю, як це буде українською, на пересічення, чи як правильно, на пересікання, напевно. Ось дивіться, ось тут синій, бачите, синя лінія пересікла ось цю оранжеву, бачимо, знизу вверх, і після цього ціна пішла вгору. Тут можна було на хвилинному таймфреймі взяти на 3 хвилини, ну навіть якщо на 5 би взяли вгору, в принципі, тут би ви забрали плюсик. Ось так він працює. А коли синя лінія пересікає ось цю оранжеву зверху вниз, ось тут бачимо, ціна пересікала зверху вниз, тут можна було зайти на 3 хвилини і теж забрати плюсик на пониження. Ось так цей індикатор працює. Тепер нам потрібно знайти якусь гарну ситуацію з цим індикатором. Індикатор називається MACD. Обов'язково торгуйте на хвилинному таймфреймі з цим індикатором, так як на хвилинному таймфреймі він найкраще себе показує, це вже перевірено. Ось бачимо, зовсім недавно індикатор пересікав ось цю оранжеву лінію знизу вгору, тобто це сигнал на підвищення. Давайте зайдемо на підвищення на $500 на 3 хвилини вверх до 29. Давайте на 3 хвилини заходимо вверх. Також ми бачимо в момент, коли дві лінії пересікають одна одну, також в нас об'єми теж, якби об'єми були внизу, а тепер об'єми вверху. І ми також бачимо зелені об'єми, це об'єми на підвищення. Це ще один знак, що потрібно заходити на підвищення, тобто, що є об'єми на підвищення. Коли об'єми просто білі по цьому індикатору, ну, краще не заходити, тому що, ось бачите, ось тут були білі об'єми. Це непонятно, куди піде ціна, тобто ціна в цей момент може ходити в флеті. Тобто в момент, коли об'єми білі, краще всього не заходити. Заходити краще всього тоді, коли об'єми або червоні, або зелені, тобто на підвищення. Червоні, понятно, на пониження, зелені на підвищення. Тобто в нас тут дуже гарно ціну відкуповують і тут, в принципі, спокійно можна заходити на підвищення. Ось, якось так. Також в кінці буде крутий бонус. Хто додивиться відеоролик до кінця, в кінці, звичайно, я вам розкажу, як можна заробляти кошти за допомогою нашого торгового бота. У нас є крутий торговий бот TradePulse X, який видає досить круті сигнали. Проходимість бота десь 85-90%. Прямо дуже крутий бот. До цього бота зразу підключено більше ніж 10 індикаторів, що дозволяє цьому боту видавати дуже-дуже точні сигнали. Ось, дивимося, як ця угода себе відпрацює, не спішимо нікуди, просто очікуємо. А також в момент, коли у вас відпрацьовує угода, ви можете шукати одразу іншу угоду. Ось. Ну, блін, ну чого так пізніше я зайшов, звичайно, бачите, сигнал був ось тут. Дивіться, де сигнал був. Бачите, я на піку зайшов, теж не дуже прям класна, не дуже крута точка. Краще всього прямо одразу, як ціна пересікає, тоді заходити. Ну, бувають, звичайно, і такі сигнали. Бачимо, в принципі, тут ціна заходила на пересікання, тобто синя от лінія пересікала оранжеву, но так і не пересікла. Йшла на пересічення і не пересікла, і пішла далі вниз. Такі ситуації теж бувають, і до цього потрібно бути готовим. Як до цього підготуватись? Максимально просто і елементарно. Не потрібно заходити в угоду на 100% від депозиту. Тобто Не заходьте в угоду на весь баланс. Ось якби я на весь баланс зайшов, це було б максимально тупо. Ось, потрібно заходити на 1%, на 2%, на 3%. Там дивитесь уже по своєму депозиту. В середньому я заходжу на 1%, інколи на 2%, а деколи навіть і на пів процента. Ось, ну можете, якщо у вас прям дуже маленький баланс і ви хочете цей баланс розігнати, заходіть на 5%, але ніяк не на 10%, 20%, там на пів балансу і так далі. Тому що ви можете дуже швидко там в 10 разів збільшити свій депозит, там навіть за годину ви можете дуже сильно збільшити свій депозит. Але це дуже великі ризики і зазвичай такі люди 99,9% зливають. Тому рекомендую вам заходити від 1 до 5%. Якщо великий депозит, на 1% заходимо. Так, є по PMX у нас плюс. Ось, якщо у вас великий депозит, заходите на 1%, можете навіть менше заходити. А якщо маленький, прям дуже маленький депозит, заходіть на 5%. Але на 10% не потрібно заходити, якщо ви хочете вдовго тут заробляти. Надіюсь, всім зрозуміло, як цей індикатор працює. Ще раз показую, дивіться. Бачимо, ось тут внизу у нас на індикаторі є дві лінії. Синя і оранжева, також є об'єми. Давайте почнемо з ліній. Ось тут бачимо, що ціна, давайте намалюємо ось тут, пересікла, тобто синя лінія пересікла оранжеву знизу вверх. Це був сигнал на підвищення, тобто тут потрібно було заходити вгору. І бачимо, що тут ціна дуже гарно пішла вгору, тут можна було забрати багато-багато плюсів. Ось, краще всього заходити, як тільки ось ці дві лінії пересікають одна одну. Краще всього. Бачите, я трошечки зайшов пізніше і якби погано. Це погано тим, що я зайшов в поганій точці. Якби я зайшов зразу, я ось вам тут малював уже, в мене точка була б ідеальна і прям дуже шикарний плюс. У мене, в принципі, теж плюс вийшов, але бачите, він такий собі вийшов, якби не сказав би, що дуже впевнений. Тому точка дуже-дуже-дуже прям рішає. І моя порада вам, звичайно, це якщо ви заходите на підвищення, заходіть на червоні свічки. Ось тут потрібно було заходити на червоні свічки або на початку зеленої свічки. Це дуже важливо. Ніколи на піку не заходіть. Бачите, я ось тут заходив на піку зеленої свічки, і це дуже погано, воно може вас закрити в мінус на декілька пунктів. Тобто прямо на соплях може вас закрити в мінус. Щоб такого не було, заходіть, завжди старайтесь заходити з гарної точки. Ось. Ось такий вийшов відеоролик. В принципі, я вам показав, як цей індикатор працює. Він працює досить гарно, але інколи потрібно чекати, бо немає ситуації. Тобто потрібно завжди моніторити ситуацію. Індикатор називається MACD.
Краще всього індикатор себе показує на хвилинному таймфреймі. Завжди включайте собі хвилинний таймфрейм, якщо ви хочете, щоб цей індикатор максимально шикарно себе відпрацював. Проходимість даного індикатора десь 75-80%. Ну, може 80 не буде, але 75% буде. Вдовгу на цьому індикатору ви точно будете заробляти кошти. Я вам гарантую, що ви на ньому будете заробляти кошти. А для тих, хто додивився відеоролик до кінця, зараз я вам покажу торгового бота. Дивіться, у мене є телеграм-канал, в якому я публікую різну інформацію, там відгуки показую, як я торгую, відеоролики публікую, показую торгового бота, як він працює. А також ну, є той самий торговий бот, про який я казав з самого початку. Дивіться, Trade Pulse X Signal. Це канал, де бот видає сигнали, вже 20 підписників. Я не дуже активно записую відеоролики, тому що людей не так ще багато, але зовсім скоро їх буде дуже-дуже багато, тому що продукт дуже якісний і дуже крутий. Як цей бот працює? З самого початку він вам говорить, що потрібно підготувати валютну пару, наприклад, GBP долар. Ось дивіться. Нажимаємо ось тут на плюсик, знаходимо валютну пару GBP долар, ось, бачите, я її знайшов, GBP долар, і завжди беремо перший стовпик. Бот видає сигнали завжди на перший стовпик, тобто на 3 хвилини. Експірація ось тут на першому стовпику від 1 до 5 хвилин. Тобто від 1 до 5 хвилин можна зайти в угоду. А бот якраз таки видає на 3 хвилини угоду. Другий стовпик нам не потрібен. Бачите, GBP долар я знайшов. Якщо ви не хочете так вручну шукати, можете через пошук шукати. Ось, через пошук набагато легше шукати. Ось, я знайшов GBP долар. Після, дивіться, що далі. Бот нам написав підготувати валютну пару. Я підготував валютну пару, я знайшов. Після бот нам видає сам сигнал, тобто ще раз валютну пару пише сигнал сам, тобто направлення вверх або вниз. В нашому випадку вниз. Пише час, до якого потрібно зайти, часовий пояс GMT плюс 3, тобто наш український час, і пише ціну активу, тобто де знаходиться зараз ціна. Звичайно, тут у нас ціна не сходиться, тому що зараз в мене OTC, тобто вихідні, а це минулі сигнали, які бот видавав у п'ятницю. Я просто вам показую як приклад. Ось. Після бот малює рівні колін, він вам відправляє скріншот, на якому малює рівні колін, які не так легко буде пробити, тобто від цих рівнів можна брати додаткову угоду на хвилинному таймфреймі, він це все малює. І бот розуміє, коли плюс, коли мінус. Ось тут у нас з першого разу угода не зайшла, тобто відкривали першу угоду на 1%, угода не зайшла. Відкриваємо другу угоду на 2%. Також бачимо, догон також перший не зайшов. І бот видає другий догон. Ось бачимо, бот видає другий догон. Тут ми вже заходимо на 4% і бачимо, угода закривається в плюс. Відбиваємо два мінуси і заробляємо невеличку комісію зверху. Ось це і є наш заробіток. А проходимість у бота дуже крута, тому ви 100% будете на цьому заробляти. Ось бот видає сигнали з понеділка по п'ятницю, тобто поторгувати час буде в кожного. А саме круте це те, що бот видає сигнали з 9 ранку по 10 вечора або ночі, як кому. Ось, тобто бот видає сигнали 13 годин. Це дуже круто, з понеділка по п'ятницю видає сигнали тільки на валютні пари 13 годин. Реально час поторгувати знайдеться в кожного. А також бот вам видасть посилання ще на канал, де я буду видавати сигнали. Тут вже є 15 людей. Швидше за все, в понеділок я вже почну видавати тут сигнали. Як підключитись до бота? Да, легко. Ви переходите в телеграм-канал, посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі. Дивіться в коментарях, тому що поки що я коментар закріпити не можу, він може бути трішки нижче. Погортайте коментарі вниз і подивіться. Там буде посилання на мій телеграм-канал, а також на брокера, на якому я торгую, тобто на Бінаріум. Ось дивіться, ви переходите в телеграм-канал, нажимаєте підписатись, гортаєте трішечки телеграм-канал, подивитесь, чим я тут займаюся і так далі. І тут буде посилання на бота. Ось бачите, є посилання на бота. Нажимаєте на це посилання. Давайте нажмемо старт. Після цього вам потрібно вибрати брокер, на якому ви хочете торгувати. Є Pocket Option, є Binarium. Вибираєте брокер, який вам по душі. Мені по душі більше Binarium. Ну, це два брокера, які виводять кошти і з якими проблем ніяких не буде. Для прикладу, я вибираю брокер 1. Нажимаю реєстрація, проходжу реєстрацію. Після того, як я зареєструвався, нажимаю кнопку «Зареєструвався». Після цього нам потрібно боту відправити ID без букв. Ось намальований приклад. Ось ці цифри відправляємо боту. Ви відправляєте боту ось ці цифри. Ось, обов'язково відправляйте все правильно. Ось, ви відправляєте ці цифри. Якщо ви пройшли вірну реєстрацію, бот вам напише «Зробіть мінімальний депозит». Бот мені написав, що мого ID немає в базі, тому що я з фонаря написав любі цифри. Якщо ви з фонаря любі цифри напишете, звичайно, бот вас не добавить. Потрібно пройти за посиланням реєстрацію, відправити вірний ID, як на прикладі, тільки цифри, і бот вам напише. Якщо ви все зробили вірно, бот вам напише, що ви пройшли реєстрацію вірно, зробіть мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, там, не знаю, 300-500 гривень, але я би рекомендував починати все-таки хоча б з 50 доларів. Ось, ви робите цей депозит і ще раз кидаєте боту ID, і бот вас додає в команду, ви торгуєте з нами і починаєте заробляти реально круті кошти. Ось такий вийшов відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.